Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І у мене до вас запитання. А ви знаєте, про яку людину ми можемо сказати? Слухаймо, як порося на Різдво. Про яку людину ми так говоримо? А виявляється, ми так говоримо про того чи про ту, який має або яка дуже гарний колір обличчя, рум'яна людина, як порося на Різдво. Запам'ятовуємо. А до речі, а ще ось таке висловлювання. Слухаймо: ні мед, ні кутя. А що б це означало? А означає це, що у когось кепський стан речей. Все погано. До речі, дуже часто у побуті ми можемо почути ось таке: слухав, слухав тебе та й зрозумів, що в хаті у тебе ні мед, ні кутя. Все погано. Ось так. Знаймо, запам'ятовуємо і використовуємо. З вами була я, Наталка. Далі буде обов'язково. До побачення!